В рамках спеціального проекту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні ми в гостях у першого заступника глави партії «Батьківщина» Олександра Турчинова. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
З якими висновками, з якими результатами е, вийшла партія «Батьківщина» з цих виборчих перегонів?
Ну, знаєте, те, що відбулося в Україні, достатньо важко назвати виборчими перегонами. Фактично, ми бачили, як виборчий процес перетворюється на фарс, коли замість того, щоб порушувати кримінальні справи щодо злочинців, які друкують незаконно додаткові бюлетні, які фальшують результати, ми бачимо, як свої структури покривають цих злочинців і все роблять навпаки для того, щоб об'єктивних результатів в Україні ніхто вже не мав можливості отримати. Безумовно, для нас це була дуже важка кампанія, коли, я ще раз кажу, можна це назвати виборчою кампанією. Ну, по-перше, змінивши виборчий закон, а саме з цього почались масштабні фальсифікації, партія регіонів не тільки його підлаштувала під себе, отримавши можливість сформувати виборчі комісії, як територіальні, так і дільничі, де їх пріоритетна більшість по всій вертикалі, але ж і заборонила блоку Юлії Тимошенко приймати участь у виборах. І треба сказати, що вперше за нашу політичну історію партія «Батьківщина» самостійно приймала участь у виборах, а не в складі блока Юлії Тимошенко. При проблемах щодо можливості виступати в багатьох засобах масової інформації, дякуючи Богу, це ще не стосується П'ятого каналу, ми, безумовно, мали проблеми, щоб донести цю позицію. В той же час, я вважаю, що старт «Батьківщини» відбувся, наші виборці нас підтримали, ну, але ж, безумовно, оцінити результат нашої партії практично неможливо з яких причин. Там давали, пам'ятаєте, там відсотки називали там друге місце і відсотки називали під час проведення екзитпулів. Хоча, нагадаю, що це були не парламентські, а місцеві вибори, і треба робити оцінку не в цілому по Україні. Таких інтегральних показників, мабуть, не існує, а треба робити оцінку по кожному регіону, да, по кожному місту, району, по кожній області, по селу і селищу.
Точково, так?
В той же час, коли говорити про якісь рейтингові позиції, їх також важко оцінити, тому що вся агресія влади була скерована проти головного її опонента партії «Батьківщина», і партія «Батьківщина», порушуючи Конституцію, чинне законодавство, заборонили приймати участь у виборах в багатьох регіонах, де достатньо висока наша підтримка.
Це стосується Київської області, де, крім обласної ради, наші списки заборонили в шістнадцяти районних міських радах. Це стосується Львівської області, обласної ради, це стосується Львівської міської ради, міської ради Тернополя, також Олександрії і Новоархангельського району Кіровоградської області, Луганська міста і чотирьох районів, також одного з районів Донецької області. Коли порахувати, що вибори також не відбувались в місті Києві, тому що партія регіонів не мала можливості тут отримати більшість, і тому вони просто розпустили районні ради і вибори не проводились. Не було виборів до Тернопільської обласної ради. Додайте до цього ті регіони, де були заборонені списки «Батьківщини», і як тоді можна оцінювати наш рейтинг в цілому по країні? Це все одно, що оцінювати рейтинг партії регіонів без Донецької, Луганської області, без автономної Криму і, скажімо, ще Одеської області. Я думаю, що коли без цих регіонів, то у них би, мабуть, більше п'яти-семи відсотків рейтингу би і не було. Тому, на жаль, на жаль, я ще раз хочу повторити, що в таких важких умовах ми ще не працювали. В той же час дебют «Батьківщини», я вважаю, відбувся, і в багатьох радах, по багатьох мажоритарних округах ми отримали представників. Хоча, знаєте, що дивно, вже тиждень закінчується після виборів, так? А ще вибори у нас не закінчилися. І, на жаль, я в третій раз повторюю, що це фарс, а не вибори. Коли через тиждень після закриття виборчих дільниць у нас продовжують голосувати.
Наприклад,
Наприклад, місто Харків, де досі не можуть порахувати, хто переміг, хоча, ви знаєте, і за даними екзитполу, і за даними паралельного підрахунку, переміг керівник нашої обласної партійної організації партії «Батьківщина» Арсен Аваков. В той же час з неділі, коли були вибори, до п'ятниці на деяких дільницях кількість проголосувавших збільшилась з сорока до дев'яноста чотирьох відсотків. Зрозуміло, що на користь наших опонентів. Коли хотіли фіксувати протоколи, один із керівників територіальної чи дільничої комісії поліз до себе в сейф, і з сейфа посипались непогашені бюлетені. Тобто ті самі додаткові бюлетені, які надрукували ще за декілька тижнів до виборів, пам'ятаєте скандал, але ж прокуратура тоді сказала, що це технічна помилка, що це просто для, да, на пробу півмільйона бюлетнів, на пробу надрукували.
на пробу.
І зараз ми бачимо, як ці пробні бюлетні працюють на дільницях Харкова. Крім того, по багатьом регіонам вони навіть з урахуванням вкинутих додаткових бюлетнів все одно не отримали необхідну кількість голосів і нахабно працюють, просто переписуючи протоколи. У нас є багато прикладів, коли протоколи, які були підписані тридцять першого в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, мають одні цифри, а після того, як перерахував голоси і не добрав голоси, з'явились нові протоколи, яких зовсім інші цифри. Зрозуміло, що це стосується партії регіонів або мажоритарних кандидатів цієї політичної сили. Нахабно, розуміючи, що ні прокуратура, ні міліція, ніхто не буде відкривати кримінальних справ. Просто міняються протоколи, вам не подобається, ідіть до суду. Ми дійсно йдемо до суду, у нас вже дві з половиною тисячі позовів до судових органів щодо оскарження результатів виборів по окремим дільницям. Але ж закон так був змінений, що визнати вибори по окремим, скажімо, регіонам, зокрема, до тої ради обласної чи міської, практично неможливо. Можна оскаржити тільки по окремим дільницям. І саме розраховуючи на це, що це колосальна робота, ну і ви собі тридцять три тисячі дільниць, спробуйте оскаржити по кожній з їх виборів результати, вони і так нахабно працюють. Крім того, розуміючи, що влада, центральна влада їх прикриє, силові структури не тільки не будуть їх переслідувати, навпаки, все зроблять, щоб захистити тих, хто перетворює на злочин виборчий процес.